Пропонуємо вам пошукати інше місце роботи. Ми з організації «Правий сектор».
Це була колись офіційна в кабінеті фотографія.
В чому тут фотографія?
Офіційно.
Вон чоловік пише заяву, та й ви зразу пишіть.
Ну. Це була офіційна фотографія в кабінеті, де були.
В чому тут фотографія? У вас без фотографії є ціла купа бонусів. Ну, я що, дарма ручку купував?
Ну, зараз людина.
А, почекаємо. Ми не спішимо, час є. А ви пам'ятаєте, що той час, як той прапор, який у вас там висить, ви постили все на стіні фотографію, як люди чинять наругу над державною символікою, що є кримінальним злочином?
Не, не зрозумів, яку на другу над прапором.
Над державною символікою на фотоматеріалах людина чинила наругу, а ви її постили на своїх сторінках в соцмережах.
М.
Ну як ні?
Ні.
Що ви думаєте, що ми що, спали в цей час? Ми спостерігали.
Я не зрозумів.
Ну, зрозуміли, не зрозуміли. Папір є, ручка є. Пропозиція наша дійсна.
Нема питань. На чиє ім'я?
На ім'я, не знаю, на яке вважаєте за потрібне, на ім'я районного керівництва, обласного, всеукраїнського.
Ну, як скажете.
Пишіть на любе, яке ви вважаєте за потрібне. Головне мають бути ваші дані, слово заява і пропозиція прошу звільнити мене за моїм власним бажанням.
Давайте я напишу таке.
Таке сьогодні число.
Сьогодні сімнадцять.
сімнадцять. Зачитайте, будь ласка, вголос. У вас просто такий почерк.
Прошу звільнити мене за угодою сторін з наданням невикористаних щорічних відпусток.
За власним бажанням.
Угода сторін те саме.
Що тоді, на чиє ім'я ви писали? Ну, йдемо зареєструємо вас тоді в приймальню, ви засвідчите, що на вас ніхто там не чинив ніякого фізичного тиску, щоб потім не було ніяких запитань до нас.
Я написав на собі.
Пішли.
Треба було ще тут взяти, коротше.
Ну,
Та чого ти улибаєшся? Нема нічого смішного. Прийшли б ті хлопці, які воюють, то ти б так би не улибався взагалі.
дуже багато зробив на тій роботі, корисно людям.
Будь ласка, голосніше.
А що, ви не йдете?
Куда? Назад.
Назад. Я думаю, ну, принаймні, я впливу на нього не маю. Заходь. Добрий день. Голова в себе?
Зараз немає його на місці.
А хто замість нього? Тут чоловік каже, що його примусово тримають на роботі, він давно хоче звільнитися. Йому не дозволяють.
Я не знаю, можливо, перший заступник, якщо ви вже так прийшли.
Він присутній?
Покличте його, будь ласка, звідти.
Лихий Богдан Петрович. Я перепрошую, тут чоловік каже, що його примусово тримають на роботі. От, і ми хотіли би його показати вам, бо він каже, що він просить звільнити його, але ніхто не реагує на це. Зайдіть, будь ласка. Я перепрошую, що я вірвав.
Петро Петрович, можна вас на хвилинку?
А що то обов'язково вийти?
Сказав. Ну, у вас комісія.
Ну заходьте сюди, заходьте сюди.
Богдан Петрович.
Заходьте всі сюди. Заходьте, будь ласка. Що ви робите?
Я написав заяву, будь ласка. Це Це от, будь ласка, там була колишня фотографія.
А ви хто?
Ми громадська організація «Правий сектор».
Ага, дуже добре.
Була така колишня фотографія.
Ви звільняєтесь, так? Звільняєтесь, так?
Фотографію можете показати всім присутнім,
Все добровільно.
Та якщо треба, якщо треба там передати справу, треба
щоб не було, щоб не було питань. Покажіть всім присутнім, як то кажуть, внутрішній мір тої людини.
Там
Я зрозумів. Е, Добре тоді.
ви зразу як керівник скажіть, що заява заповнена там згідно всіх вимог, щоб там ніяких запитань потім до чоловіка не було.
Світлана Миколаївна, давайте такого. Е, в зв'язку з тим, що тут сталася така нагальна ситуація.
Бо нам трошки дивно, що цей чоловік ще досі був і що ваше керівництво його тримало тут.
Е, давайте так. Е, доручаю вам, як заступнику керівника апарату, організувати процес стосовно передачі документів. І, будь ласка, ще є спеціаліст з приводу того, щоб покласти обов'язки на когось, виконання і всі папери належним чином, щоб були. Тільки заяву подивіться, чи вона оформлена правильно.
Зареєструйте і скажіть, що та людина, будемо продовжувати працювати над
І тоді вже разом так.
Пані, без домовленостей там десь за углом, ми, нас слух не такий добрий, щоб ми чули, що ви там шепчетесь.
Тоді, тоді з- я зареєструйте.
Все, ми просимо вибачення, що ми вас...
Цікаво, як вас будуть звільнятися.
Ще робочий день я маю його до п'ять п'ятнадцять допрацювати. Я ж не звільнений сьогодні.
Ви так думаєте?
Да.
Як не звільнили? Заяву заповнили?
Оформити розпорядження треба. Підписати в голови, поставити печать.
А, ну то це реалізується, це ж все в процесі.
Добре.
Алло? Добрий день. Так. Ага, слухаю вас. Е, Я передзвоню вам трошки пізніше. Я передзвоню, я зараз зайнята.
Все, процес пішов.
До побачення.
Для чого? Для чого?
Давайте вертаємося, я Так, ну я зараз просто не маю як, я, я не можу переговорити. Тут є мій помічник, під'їжджайте до дата, він вам допоможе.
Ой, та приїдьте в районну адміністрацію, вже Я не можу зараз про говорити.
Кишеньку положиш телефон.
Скажіть, будь ласка, справа, я не буду фотографія, що така проблема. Та які мої дії? Які мої дії? Які мої дії, скажіть мені, будь ласка. Які? Та які мої дії?
Так як ви тепер безробітні, ми вам пропонуємо нове місце роботи.
Я ні- Та я...
Нове місце роботи буде.
Сиди, сиди, спокійно, спокійно.
Хорошо, спасибо.
Ти успокойся і все, все буде нормально, просто успокойся.
Ваше нове місце роботи.
Після кожного.
Ми вас вітаємо.